За словами настоятеля цієї церкви, у дзвони б'ють під час богослужінь та коли сповіщають про біду чи загрозу. У пасхальні дні храм не лише дозволяє, але й закликає людей приходити і дзвонити у дзвони, каже протоієрей Василь Угрин.
Дзвін має настільки важливе значення, що навіть учені довели, що вібрація, яку віддає дзвін, виліковує навіть невиліковні хвороби, і в тому числі ракові захворювання.
Церква закликає парафіян дзвонити у дзвони протягом всього тижня після Великодня. Головний будівничий собору розповідає, коли чують церковний дзвін, працюється краще.
От якесь є таке відчуття, знаєте, що трохи легше стає.
Перехожі, спробувавши себе в ролі дзвонарів, відчули піднесення.
Коли дзвониш цей дзвін, то таке враження, що як дзвіночок до нашого Господа, щоб дав нам добро, щастя, здоров'ячко. І так ми як спілкування з Богом, <laughs> таке, таке враження, дуже-дуже приємне враження.
М, Таке очищення душі йде. Дуже сподобалося, звичайно.
Ольга Андрійська, Ольга Боярчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.